Інформаційно-аналітична система виборів 2012. Так? Тобто знаємо, що в кожній комісії є технічний працівник, який працює з цією системою, там, він отримує інструкцію, як заповнювати, вносити ті чи інші дані. Фактично інші, ну, я мовчу про там довірених осіб, офіційних спостерігачів, кандидатів, вони дуже часто не мають доступу до того, що робить цей технічний працівник, та й члени виборчої комісії не завжди теж знають, чим він займається. Тобто є велика проблема непрозорості діяльності, власне, функціонування цієї системи з точки зору внесення даних в неї. Ніхто не знає, що там, які дані вносить цей технічний працівник, які інструкції він отримує, як воно повинно функціонувати, плюс технічні збої, які були на момент жеребкування, коли сервер ЦВК не сприймав результатів. Але, знову ж таки, ми якби фіксуємо випадки, що там не завжди ці результати вносились на цей сервер ЦВК. Іноді то, що рахував сервер ЦВК, бо він сам теж розраховувався жеребкування, якщо там були внесені відповідні, розраховував результати по дільницях, якщо було внесено, як відбулося жеребкування, що в нього виходили одні результати в серверу ЦВК, а то, що відбувалося на комісії, були трохи інші розподіл по дільничих виборчих комісіях. Тобто фактично це питання лишається закритим. І невідомо, як, ну, це, якби я розумію, що це технічно полегшує процес організації виборчого процесу і так далі, але ніхто не має доступу до цього. Там були випадки, що не впускали в кімнату, де вносились ці дані, не можна подивитися, це ж не якась закрита інформація, вона все одно потім з'являється. Але на момент внесення, і поки вона з'явиться, можуть бути якісь маніпуляції. Тобто і це велика, велика проблема. Знову ж таки, в чому проявилася ця проблема? В двійниках, яких дійсно було багато. Ми вибірково там взяли, тому що це довго треба технічно опрацьовувати, 115, 116, 117 і 118 виборчий округ, і просто, ну, елементарним пошуком шукали однакові прізвища, і, ну, це можна сидіти цілий день і постійно їх знаходити, це вже результати жеребкування. І тут, якби, ну, я навіть там можу називати прізвища партії, тобто, скажімо, там кандидат є в трьох окружних виборчих комісіях, Беца Наталія, в одній виборчій комісії 115-й вона від молодіжної партії, а в 117-й від Союз Чорнобиль Україна і в 118-й теж від Союз Чорнобиль Україна. І дуже часто можна простежити певну закономірність між тим, що одні ті самі люди йшли від кількох партій. Очевидно, значить, або одна людина в межах цих партій готувала ці подання, або вони якось між собою кооперувалися. Певні тенденції на основі цих чотирьох окружних виборчих комісій прослідковуються між морською партією, слов'янською партією, політична партія Русь Єдина. Дуже часто від них йшли одні ті самі люди в різних ОВК, або навіть в межах, були випадки, коли в межах одної ДВК були ті самі люди. Знову ж таки,